Наприклад, якщо захочете зробити даже кладку собі, помост, хто як називає, так? Кладка, я думаю, всі знають, що таке кладка на воді. Не можеш просто собі взяти, це зараз є льот, вставити стовпчики, да, зробити кладку. Навіть цього ти не можеш зробити, треба достати дозвіл спочатку. Є тут така водна інспекція, яка якби регулює ці всі водойми, в неї там на учоті стоять. Їдете туди, зголосуєте їм план, що ви хочете поставити кладку, наприклад, там метр на два. Вони вам дають дозвіл або не дають, оцінюють всі там можливі ризики, якісь для водойми, щось там. Наприклад, якщо захочете зробити даже кладку собі, помост, хто як називає, так? Кладка, я думаю, всі знають, що таке кладка на воді. Не можеш просто собі взяти, це зараз є льот, вставити стовпчики, да, зробити кладку. Навіть цього ти не можеш зробити, треба достати дозвіл спочатку. Є тут така водна інспекція, яка якби регулює ці всі водойми, в неї там на учоті стоять. Їдете туди, зголосуєте їм план, що ви хочете поставити кладку, наприклад, там метр на два. Вони вам дають дозвіл або не дають, оцінюють всі там можливі ризики, якісь для водойми, щось там.